Що за гам? Звідки сміх? Кому це так весело? Ой, кумонько, та чи не чули, то до рання у Скалі Подільській святкували храмовий празник. Кажуть, люду понаїхало звідусіль, навіть із-за кордону гості є. Сама чула, як по-польськи мовили. А ще на свято з'їли 40-літровий казан борщу, переспівали сотні українських пісень, танцювали, аж гай шумів. Справжня казка, у якій добро перемагає зло.
Кожна людина старається поступати згідно Божих заповідей, згідно його покликань душі і зову серця. Добро переможе зло, от, і буде все добре, так як в тій казці про сплячу королеву.
Актор Максим Бондаренко – верховний госпітальєр, по-сучасному особа, яка відповідає за поранення. Театральний колектив приїхав у гості зі Львова.
Такі принципи, як шляхетність, відвага, бороніння, власне, дами свого серця і шляхетності та чистоти доброго імені. І це, що ми хочемо привити сьогоднішній молоді. Тобто ми зрозуміли, що виховувати молодь сьогодні потрібно не читанням моралей чи повчанням, а власне через добрий приклад.
На танцювальному подіумі ні хвилини спокою. Талановитий борщівський край. Наприклад, колектив «Едельвейс» нещодавно повернувся із Польщі. У їх творчому доробку безліч нагород різного гатунку, які присвячують рідному селищу. Кажуть, що перемагають ймовірно того, що люблять рідний край.
Живи, моя скала, і процвітай, і ти людьми хорошими пишайся.
Є хвилина.
Моя любима, улюблена скала, в вінок України гідно ти вплітайся.
Місцева фортеця – натхненне місце художника Євгена Шпака. Мріє, що оборонний замочок відреставрують і він його домалює не лише у помислах.
Хотілося б, щоб це місто над Збручем стало таке, розумієте, щоб людей сюди тягнуло до цієї красоти.
І це ще не все. Потім просто неба у танцювальних па вальсували вогні. Неймовірна краса, яку словами не переповісти, а показати покажемо залюбки.